Щойно заклад розпочав роботу, як на порозі з'явився перший клієнт пан Веніамін. Приніс випрати постільну білизну.
Дома це трошки накладно робити. Я маю і жінці, і мені немає часу. А сюди, як обіцяють, півтори, година півтори. Приніс, здав, або сам переш, або адміністрація і так далі. І тому я вирішив попробувати.
Сам заклад є доволі затишним і практичним. До послуг відвідувачів чотири пральні, три сушильні машини, прасувальний каток, столи для сортування та прасування. Для зручності клієнтів також облаштували диван зі стільцями, є телевізор і навіть безкоштовний вай-фай. Студент Володимир Снурніков прийшов до пральні випрати зимову пухову куртку. Каже, це дуже зручно і значно економитиме час, особливо молоді.
Вдома я не маю пральної машини, а якщо тут можна це зробити, чому би і не скористатися? До того в них є безкоштовний Wi-Fi, ось, і це я собі можу прийти і ще в інтернеті посидіти. Я думаю, це просто першокласна ідея, і навіть, ну, що студенти справді трохи зайняті, їм потрібно до екзаменів готуватися. А тут можна свою таку роботу рутинну на когось це передати. І на професіоналів, які це зроблять за тебе додаткову маленьку плату і зроблять це якісно.
За усім процесом у пральні слідкує адміністратор. Пані Марія вже пройшла відповідне стажування і готова допомагати людям якісно попрати та висушити білизну.
Допомогти проконтролювати, чи правильно буде зроблена програма закладена. Ну і потім, після того, значить, коли клієнт, клієнт вже прийде, видати йому і взяти кошти. Клієнт має сам е, закинути в машинку. Якщо він е, не по якійсь причині не хоче сам, він може попросити нас, ми це зробимо за нього, за, ну, за додаткову плату.
Цінова політика тут є гнучкою. Для клієнтів також діятимуть знижки.
У нас є гнучка система знижок, ми починаючи від п'ятнадцяти гривень загрузка до шести кілограмів пральної машинки, до двадцяти відсотків ми передбачаємо різні, різноманітні знижки. Сушка десять гривень, відповідно, попрати і посушити, це буде коштувати всього двадцять п'ять гривень на початку.
Власник закладу сподівається вийти на самоокупність щонайменше за два місяці. Та й на одній пральні, обіцяє, не зупинятиметься.